В одній команді діти та батьки. На майданчику зустрілись вихованці футзального клубу «Лідер» та їхні батьки. У першому матчі зустрілись діти та мами, команди-переможниці та рибаки. За першу грала Юлія Казалуп та її син Іван. Кольори другої захищала Яна Малік з сином Максимом. Єдиний гол приніс перемогу з рахунком один нуль команді Юлії, Івана та їхнім партнерам у цій грі. Вже сидячи на трибуні, мами про гру сказали таке.
Звичайно, звичайно, відчула. Я по секрету вам скажу, колись також грала трішки у футзал. Але нікому не кажіть, особливо тим, хто зараз тут грає. Нам сподобалося, але мало, мало. Хотілося б ще більше, більше забитих голів.
Враження дуже чудові. Е, Коли сидиш на трибуні, це зовсім не то. Коли, звісно, виходиш на футбольне поле, куча емоцій, е, всплеск, взрыв, то есть, ну, це не передаваємо словами.
Після цього на паркет вийшли діти та їхні татусі. Після кількох хвилин, проведених на майданчику, батьки говорять.
Чудово місце з дитиною провести свій час вільний. Чудово, побігали, все добре.
Емоції дуже великі. Дякуємо нашому тренеру-організатору за такий турнір. Дякуємо батькам, що підключилися, долучилися до такого в наш нелегкий час е, турніру. Всі зібралися. Дай Бог, що всі живі, здорові. І слава нашій Україні, слава нашим З С У.
Результат не головне, говорить директор міні-футбольного клубу «Лідер». Головне, що більше сотні учасників турніру зустрілись на футзальному майданчику, пограли та поспілкувалися.
Перед новорічними святами хотілося всіх батьків об'єднати, щоб всі познайомились, поспілкувалися. Але сама головна наша сьогоднішня мета – це збір для Збройних сил України, для наших хлопців сумських, які потребують зараз плащів, які не бачать тепловізор. Це наша перша мета, ми хочемо допомогти. Це у нас не перші такі.
У результаті, сказав Володимир Саєнко, зібрали одинадцять тисяч шістсот гривень, які підуть на підтримку Збройних сил України. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.